Всім привіт! Знаходжусь зараз в Італії. Ті, хто не розуміє, про що зараз буду говорити, то йду на друге місто Привид. Там два містечка, практично з одною тою самою назвою: Moggessa di qua і Moggessa di la. Отакі ось оце йду з міста Ставолі. Як хтось не бачив моє відео, то можете подивитися, як я сюди дійшов. І зараз 3 кілометри у мене перехід на другу сторону гори. Не видно зараз, чи буде видно, а там на другій горі мені взагалі треба перейти. І потім ще буду спускатися в Моджо. Там з'їм піцу. Сьогодні у мене день народження. Просто було би дуже велике відео, то вирішив два міста, два відео. Ось так. Так що не переключайтесь. Думаю, що так само буде цікаво ще два наступних міста привиди. Ну, таке не кожного разу побачиш. Все, йду. Тут такі гори. Відкривається, видно, що осипається тут все. Воно крихке, але краєвиди гарні. Зараз покажу, куди мені йти. Воно видніється місто. Ну ніби так метрів 800, ні? Але, блін, це треба спуститися в ущелину до річки і потім ще під гору. Ну добрих 2 години йти. Зараз поки спустився трошки з гори, зараз подимаюся на другу. Потім мені опять знову треба спуститись і потім знову піднятися. Ну, в принципі, нормально. Я задоволений. Сонце взагалі дуже хороша погода. Бо взагалі не планував тут ставати, бо думав, що я сюди не доїду. Але в Австрії було по коліна снігу, думаю, ну що це таке? На день народження буду в машині сидіти чи що? Думаю, ні-ні-ні-ні. То коротше доїхав і такий я довольний, як слон. Ну, погода десь 10 градусів. Як по сонцю йду, то цей, дивіться, яка ущелина. Як по сонцю йду, то футболкою. Зараз почну двигатися, то треба буде знімати кофту. Щас, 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 подождіть, подождіть, подождіть.
Бо тут бачу, всі виходять сюди. Значить, мені треба вийти. Ага, от для чого, бо гарний краєвид і воно на те місце йду. Щас обережно так вийду на таку скалу, бо тут дуже гарний краєвид відкривається. Містечка, воно йдуть провода, знаходиться на одній скалі і на другій скалі. Але дуже гарна місцинка. Все, спускаюся, якась стара будівля, не знаю, може якась башня, якесь укріплення чи що. Знизу річка, вже практично спустився. Щас. Спустився я до річки. Ну, це річка, да, бо впадає в другу річку. Думаю, куди це мені йти, але зрозумів, що мені йти в другу сторону. Але дуже гарно там оттуда я спускався, з самого верху. О, вже ножки починають побалювати. А я ще половину навіть сьогодні не зробив. Йти туди, тому що ось знак такий. І видно камінці, і воно камінці. Так що йти в ту сторону. Але холодно в ущелині, але і дуже гарно тут. Думаю, як зараз перебратися на другу сторону, бо тут трошечки більший цей. Видно, що камінчики лежать. І думаю, чи туди якось проскочить, чи сюди йти. І там можна перейти якось. Бо мені воно камінчики лежать, стопочка. Ну, прийшлось роззутися, щоб перейти, бо там камінці там нестабільні. Вода, звісно, холоднюча. Я бистренько пройшовся, бо тут, бачите, теж ніби показує сюди. Але тут, блін, немає як. По горах теж там не пролізеш. І це, то я бистренько перейшов. Бо як нестабільно, то краще роззутися, бистренько перейти і вдіти сухе, чим упасти. Фух, дійшов я до села, але бачу, тут люди живуть, бо зверху у нас стоїть дві машини. Може, кілька чоловік живе. Звісно, під таку круту гору подимався. Ось зараз буду дивитися. Фух, аж ноги болять. Ну, видно, що більшість закинуто. Нічого немає. Навіть вікон немає, все наглухо закрито. Тільки не знаю, куди піти.
Наверно, піду сюди спочатку. Так само ані душі покамість. Може, то просто хтось приїхав і там, може, на друге десь пішов. Може, туристи приїхали. А тут вже зовсім розвалене. Тут також. Там краще не ходити. Але ж хтось все одно доглядає. Зараз покажу, воно і покрашено все. А, ну, тут живуть трохи люди. Чую, що хтось стукає. Вон машина зверху. Це, походу, ресторан там. Вони цей. Ну, сім'я, яка живе, в них собака. Я такий виходжу, там пес. Думаю, блін, зараз же ж загризе, наверное. Але гарно. Воно цей собачка. Там ресторанчик, люди живуть. Може, якийсь готель є теж. Ну так, гарнувато. Ще погуляю трохи і піду на друге. Ще сюди пройдуся і піду на друге село. Тут люди більш-менш живуть, тут ще одна сім'я живе. Все, знак Ставолі, це откуда я прийшов. Видно, що воно і каліточка так зроблена. І ось тут це повішено. А чого ні? Можна жити. Вода є постійно, так багато істочників тут. То можна жити. Так що не скажу, що тут повністю закинуто. Дві родини тут живе. Тут теж приїхали туристи. Ну, прийшли дві бабульки. Але вони з цими палками, коротше. Все так паркуються люди. Все, знак на Ставолі. Але я теж трошки в другу місцинку йду. Ну так, дві сім'ї живе. Так що так особо цікавого немає. Ну, хочу зняти якось так зверху село, але поки місць немає як. Це все машини. Звісно, на цих машинах як сюди заїхати? От. Дуже важко, мабуть. Все, прицеп захований. <laughs> Ну така дорога, я би на машинах не їздив би так.
Так що це було перше село Moggessa di la. І зараз буду йти на друге село, на Moggessa di qua. Але краєвиди дуже гарні. Вже трошки находився. Іду вже на друге місто. Ось бачу, така дамба зроблена колись, мабуть. Бо видно, що давно. Але особо не розумію, який смисл це було робити. Такий місток і така ущелина. Ну, десь іти півчаса, півгодини. Уже спустився вниз, зараз буду подиматися постійно вверх. Ну, прийшов я в село. Зараз сонце, зараз якось так стану, щоб за сонцем було. Ну да, тут розруха більша, звісно. Тут сильно. Бо люди покинули ці села. Ну, крім одного, ні? Поки тут я нічого не бачу, але видно, що щось теж питаються відбудувати. Після землетрусу 1976 року. То були такі великі руйнації, ну як видно, ні? Що ствердили, що краще покинути. Але теж наче хтось живе, бо там музика грала. А, ну видно. Зараз пройдуся. Ну да, тут сильно зруйновано все. Як ви бачили Ставолі, то не сильно. А тут прям все в руїнах. Трошечки щось більш-менш цілого залишилось, але багато в руїнах. Отут ось видно, заготавлюють дерева. Там теж щось є. Ну, руйнації, руїни великі, да. Але б могли очистити, то люди б дивилися. Тому би було б більш популярне. Якийсь магазинчик, мабуть, чи що це стоїть. Непонятно. Але полянка гарна така. Десь хтось живе. Кілька будинків.
Зараз подивлюсь. А там живуть, мабуть, літом. Покажу так жуткувато трохи. Але бачу, більш-менш тут щось прибрано. Тут все позавалювалось, позабило то. Тоже кілька родин живе. Ну, можна сказати, що тут теж тут ніхто не живе, бо може там просто не проснулися люди. Але гарно виглядає. Так, скажу так, незвичайно, це така не типова моя прогулянка, але буде що запам'ятати. Коротше, розкажу, живе тут мужичок, один сам. І йому, коротше, скучно. Начав мені показувати, все розказувати, але цей предлагав мені спагетті, але я відмовився, тому що не знаю, як вони предлагають. Живе тут повністю один, батьки його живуть рядом в Моджо. Ну, мені було би скучно. У нього тільки радіо є і все. Запросив мене до себе. Я там подивився, ну, як в старій сільській хаті, група і радіо, більш нічого немає. Покажу з цього ракурсу більш-менш тут все видно. Тут такі більш, ну, не така руїна. Він розказував, ну, бачите, зараз приближу тріщини, то під час землетрусу ці будинки більш-менш вціліли, щось десь восстановили. Є вода так. І буду йти в ту сторону. Так що ще раз покажу містечко. Не, село. Що містечко? Село, яке живе одна людина тільки. Ну тут ось бачу, що щось восстановили. Відреставрували якісь лавочки, але закрито. Ну, наверное, ці, що будинки ще зараз стоять. Бачите, ось видно, що це, що було теж розвалено, але вставили, добудували. І так виглядає. Це більш-менш такий, можна сказати, центр. Ну, гарно виглядає.
Так, ну, мені цікаво. Такий собі зробив подарок на Новий рік. Зараз ще покажу з тої сторони, він живе в цьому будинку. Там, де воно цей віночок якийсь висить. Хоча, якщо чесно, міг би тут і якийсь там виноград, якісь там квіти. Але, бачите, це ж не трохи ліниві люди вони. Ось так виглядає все. Ну і отак воно собачка ця, я її дуже, дуже злякався. Тут дерева. Ну, грубо говоря, сидить, нічого не робить, міг би щось і робити. Якщо чесно, це я прийшов з Moggessa di la, а зараз знаходжуся в Moggessa di qua. Ну, шкода, що не розмовляю італійською, так би я цей відмовився від спагеті, бо знаю, це вже був грибочок такий, наче. Був оце в різних Єгиптах. І там оце знаю, давай, давай, безплатно, типу, я тебе нагодую, а потім, типу, давай, ну що ж, ну дай мені пару гривень, цей, пару гривень, щоб цей, ну, я ж тебе вгостив. Так що із-за цього тільки відмовився. Але якщо взяти так взагалі, то дуже гарно тут. Да, одна людина живе, можна, я думав, що взагалі нікого не буде, але ні. Але видно, що трошки щось там, деякі будинки, може, літом приїжджають так на відпочинок. Але в такому гарному місці знаходиться і тепло. От як сонце, звісно, заходить, то холодно, але так, то дуже тепло. Не знаю, що вони тут роблять, оце як люди тут живуть. Туристів, мабуть, чекають. А, і що хотів ще сказати. Я думаю, що в кожного є знайомий, який їздить фурою, далекобійник. І можете показати тому далекобійнику, що можна робити на вихідний, крім того, щоб сидіти в машині, пити пиво, або просто в машині сидіти в інтернеті. Можна дивитися, яку красоту подивитися, вийти, прогулятися, подихати свіжим повітрям. Ну, дуже гарно все. Отака красота. Ще також кілька будинків трошечки внизу. Є, вони повністю розрушені. Тут ніхто нічого не встановлював, без дверей, без нічого. Як можете побачити, там руїни, все це є, криша завалилась. І так само тут, ви скажете, навіть ні один будинок не заглянув.
Так виглядає, такі ось двері були. Ну, все повністю зруйновано. Тут що? І так, і вже дерева ростуть зсередини. Ну, трохи цей вернувся. Ну, то скільки? Чотири будинки. Тут ось розрушений і там зверху ще один. Вона якась стежка. Але я буду йти на друге містечко, де живуть вже люди. І хочу там піцу замовити собі. Ну, сьогодні ж свято, то треба щось поїсти. Ну, звісно ж, дорожки дуже гарні. Тут вимощено, бачите, така дорожка. Я просто вже не звертаю на це увагу. Але думаю, вам буде цікаво. Бо вже за півдня мені приїлися такі дорожки. Але гарно. Просто сам йду, то я бистренько-бистренько все дивлюся, щоб не цей. Щоб пройти вовремя, бо в 5 годин вже темно. Вчора дивився, скільки буде темно. І я люблю все швидко робити. Раз швидко сходив, швидко вернувся, ще можна їсти приготувати, ще можна книжечку почитати. Все можна зробити. Так що стараюся встигнути все. Гарне таке місце вийшов. Мені десь через перевал то вийти і все. Така дорога. Фух. Вже устав трохи. Ось такий зараз відкривається краєвид. Перед цим знімав з другого боку. Зараз покажу. Тут закінчився цей поручень. Отак от виглядає. Йду оттуда. Просто красота. Сонце, небо чисте. Жарко, як ідеш. Супер. Зараз спускаюся вниз. Останній в мене був перевал. Направляюсь, воно виходить монастир є. Бачите, це перевал. За цим перевалом знаходиться вже Австрія. І я хотів там перед перевалом вставати, але вирішив, що може засипати і там багато снігу, бачите, все засніжено.
Ну і приїхав на Італію. Йду на це містечко Моджо ді Сопра і Моджо ді Сотто. Ближче до мене, по-моєму, Сопра. Ну, це, грубо говоря, одне містечко, просто, може, два райони різних. І оце мені аж туди спускатись. Але краєвиди просто неперевершені. От ради таких краєвидів от варто це їздити і насолоджуватись. Спустився я з гір. Зайшов уже в Моджо ді Сопра. Звісно, краєвиди тут дуже гарні. Тут вже нормальна цивілізація, живуть люди. А то оттуда, з того перевалу я спускався. Ось так виглядає. Зараз хочу быстренько на монастир і в піцерію, бо воно в 14:30 закривається, треба вспіти до пів до третьої. Ну, якийсь такий вітер піднявся зараз, а воно можна пройти. Там буде вхід. Оце виходить якийсь монастир. Зараз подивлюсь. Взагалі-то це якби фортеця. Все показано, як вона виглядала. Якісь споруди, антикваріати. І тут кладовище і ніби монастир. А це, я так зрозумів, келії. Зараз поки роздивлюся, покажу краєвид. А там вона йде автострада, по якій я їхав. Тут сюди була фортеця ще за часів Римської імперії, бо це було стратегічний шлях, ні? І хто володів цією фортецею, той мав право над всім торговим шляхом. Видно трохи і вітер щось піднявся. А, тут можна зайти і показано внутрішній дворик, як виглядає. Ну, гарно виглядає. А в сам дворик то не можна зайти, бо закриті двері. Якщо я не помиляюсь, підсніжники 5 лютого. Воно ціла поляна. Видно, да? 5 лютого ціла поляна підсніжників. А я чувствую, що якийсь запах такий сладкий-сладкий. Отак.
Ось руїни замка, але тут нічого такого цікавого немає. Краєвиди гарні, зараз піднявся наверх. Ну і буду закінчувати. Для вас було містечко Moggessa di la, Moggessa di qua і що то, Моджо. І Моджо. Тут теж два Моджо, так що без різниці. Його особо так і не було видно. Все, всім пока. До наступних відео.